Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри сьомого туру відбору Євро 2024 Україна - Північна Македонія, що відбувся в столиці Чехії Празі. Незважаючи на те, що гра по відомим причинам проходить за межами нашої багатостраждальної, але незламної України, на трибунах дуже багато українських вболівальників, серед яких і головна наша футбольна зірка Андрій Шевченко. Отже, відчутна підтримка команді його колишнього партнера по збірній України та київського «Динамо» Сергія Реброва забезпечена. Справа за грою. Номінальні гості з самого початку не дозволяли українцям вільно приймати м'яч, пресингували по всьому полю. Але й наші хлопці відразу ж продемонстрували рішучими діями, що жаліти ні себе, ні суперника не будуть. Яскравий тому приклад перший небезпечний момент на 12-й хвилині, коли Довбик в жорсткому протистоянні з суперниками увірвався по правому краю в штрафну Північної Македонії, розібрався з декількома опонентами та пробив ближній кут. Голкіпер Дімітрієвський на місці, як і через декілька хвилин після прориву та удару Мудрика. Нарешті на 30-й хвилині дальній удар Георгія Судакова досяг цілі. Що цікаво, коментатори щойно згадали, як київські динамівці з Ребровим і Шевченком в складі далекого 1998 року перемогли на цьому ж стадіоні празьку «Спарту» в Лізі чемпіонів. А розпочалося все після автоголу. І ось після цих слів Судаков, виборовши кулястого у суперників, обігрався на лінії штрафній з Зінченком та пробив рикошет і гол. Ось і не вір після цього, що слова матеріалізуються. Після пропущеного голу північні македонці активізувалися, а українці, в свою чергу, явно розслабилися і обов'язково б за це поплатилися б, якби не відмінні дії Анатолія Трубіна на воротах, який двічі врятував Україну від пропущеного голу. Хлопці Реброва не примусили себе довго чекати з відповіддю. Після подачі кутового Артем Довбик головою цілив в дальній кут, але кулястий проскакав поруч зі стійкою. Шкода, бо другий гол надав би українцям більшої впевненості. Суперники також відповідають небезпечними дальніми ударами. Пішли гойдалки, які продовжилися по перерві. Північні македонці перехопили ініціативу і створили декілька небезпечних моментів. І головою вони пробивали по українським воротам, і ногами, і ударом через себе намагалися вразити ціль, і один на один з Трубіним виходили. Все марно.
Українці відповіли двома супермоментами. В одному Довбик, вискочивши сам на сам з Дімітрієвський, пробив повз нього, але й повз штанги. А потім вже Довбик завершив свій ривок до воріт суперника класним пасом на хід Мудрику. Але той переграти голкіпера не зміг. Ух, які моменти наші змарнували. Коли Яремчук, що змінив Довбика, в контратаці не зміг вразити ціль на 86-й хвилині і цим зняти всі питання щодо переможця, я з тривогою почав чекати на гірше. Перед цим нашій команді відверто не пощастило, коли потужний удар Судакова під поперечину Дімітрієвський кінчиками воротарських рукавичок підправив в поперечину. А потім був Олександр Караваєв. Коли кулястий від української штрафної відлетів до нього, Караваєв сміливо пішов самотужки вперед по лівому краю, проскочив суперника, побачив, що голкіпер Північної Македонії вийшов далеко з воріт і пробив здалеку мимо Дмитрієвський. Але цього разу влучно в ворота. 2-0, 90 плюс 5 хвилина. Це перемога, панове, перемога! Ура! Команда Сергія Реброва набирає 10 очок і виходить на друге місце в групі Сі. Попереду Англія 13 очок, третя Італія 7, яка сьогодні грає з Мальтою. У нашої команди є всі шанси потрапити на Євро 2024. Все залежить від самих хлопців Реброва. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.